Кафедра економічної кібернетики, бізнес-економіки та інформаційних систем Полтавського університету економіки і торгівлі вітає вас і презентує одну з наймолодших і перспективних освітніх програм «Бізнес-економіка», яка готує фахівців широкого профілю для аналізу даних і прийняття оптимальних рішень у різноманітних сферах економічної і управлінської діяльності. Універсальні фахівці здатні здійснювати економічну, аналітичну та організаційно-управлінську діяльність в різних сферах економіки. Випускники освітньої програми «Бізнес-економіка» затребувані в усіх галузях національної економіки, у державних органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування, у сфері соціальної діяльності, виробництва і бізнесу. До того ж, наші бізнес-партнери є активними учасниками навчання, що підвищує його рівень та максимально наближує навчальний процес до реального сектору економіки. Студенти мають змогу проходити стажування в компаніях і установах, де отримують реальний досвід управління та бізнесу. Для того, щоб стати експертом у сфері бізнесу, ви пройдете практику, опануєте сучасні технології і методи управління, а також братимете участь у наукових дослідженнях ринкового процесу. Отже, переваги очевидні. Програма «Бізнес-економіка» є важливою для тих, хто мріє розвиватися в сфері бізнесу та управління. Роботодавці шукають тих працівників, які можуть прийняти оптимальні рішення і ефективно управляти ресурсами. Ви мрієте про кар'єру в галузі бізнесу? Ви хочете реалізувати свої амбіції та досягти успіху? Тоді навіть не сумнівайтеся, бізнес-економіка – це те, що вам потрібно. Це стане вашим кроком до успіху.